Усім Плутик, я привіт. Сьогодні у нас Age of History 2, але Light. Спитаєте чому? Тому що я не такий геніус. Завантажив на ПК Age of History з Хрому, а там був вірус. Тому захоплювати Європу за Україну ми будемо пізніше. Зараз у нас шлях австрійця. І тому зараз ми прокачаємо все, що нам треба. Це приріст населення, економічний ріст, прибуток від податків. А ну і усе по одному. І ще раз прибуток від податків. Так, тепер нам треба Зальцбург. Це Зальцбург? Да, так, це Зальцбург. Тому зараз ми будемо покращувати відношення з Угорщиною, тому що вона якась сильна дуже. Та з Баварією. Ми прокачаємо відносини зі всіма сусідами. Швейцарія, ти з глузду з'їхала. Яке -1? Міланське цар, ви що, йомаю. Добре, тепер я буду прокачувати свої війська.
Адольф Гитлер, Адольф Гитлер, Адольф Гитлер. Навсегда!
І так, я прокачав усі війська на кордоні з Зальцбургом. Тепер ми оголошуємо йому війну. Мирні переговори, все по традиції. Усі території нам. Тепер заселяємо туди австрійців. І все добре. Наша наступна ціль — це Ульм. Так, це Ульм. Знову прокачуємо війська.
Натер душек ручничок, смешок от души табачок.
Так, я думаю, нам всього достатньо, тому просто Ульм. Оголосити війну? Оголошуємо. До речі, цікавий факт. Якщо німецькою сказати «я їду в Ульм», то це буде перекладатись як «Ich bin fahre nach Ulm». А тепер дивимося. Так, зараз є можливість програти. Така немаленька, немаленька. Дуже велика можливість програти. Дуже велика можливість програти. Так.
Дуже прям маленький шанс. А, немає. Окей, давай давай мені хоч щось, будь ласка. Бо це якось замало дуже. Я з цього ніяк не зможу захопити весь світ. Ну, іншого вибору у нас нема. Хоча й ні, є. Ми можемо самі договоритися. Я хочу. О, в мене вийшло. Я такими темпами міг забрати. Так, але я такими темпами міг забрати всю свою територію, але я такий довбодятел, що нічого не зміг. Але все добре, у нас не так мало територій. Ну що ж, я думаю, на цьому можна закінчувати першу частину. З вами був Plutik&Globik.
Каникулы, постоянно все собью, ничего не пойду, а то иду, иду, каникулы, постоянно все собью.